Розпочалася літня відпочинкова пора. Цьогоріч школярі Коломийщини не лише відпочиватимуть у стаціонарних таборах. Наметове містечко на сто двадцять осіб відкрили у Лісній Слобідці. Триватиме оздоровлення у три зміни. Так що скористатися таким видом відпочинку зможуть практично чотири сотні учнів. На відкриття табору завітав і наш Богдан Малецький.
Табір у Лісній Слобідці розташований на галявині біля мисливського будинку. На першу зміну приїхали понад сто двадцять школярів. Разом із ними тут будуть викладачі та інструктори. Адже дітлахи не лише відпочиватимуть, але й тренуватимуться та здійснювати походи. Для молодших це будуть одноденні такі заходи, а старші ходитимуть із ночівлею. На відкриття до юнаків дівчат приїхали і керманичі району. Вони побажали учням доброго відпочинку.
Для вас, направду, починаються найкращі часи, літні канікули. Я думаю, вони пройдуть до вас, для вас дуже цікаво і, напевне, хтось планував це літо провести в якихось поїздках, поїхати на море, поїхати до бабусі. Але цей табір ви обов'язково запам'ятаєте, він буде для вас найкращий.
Нарешті закінчилася ця наука. Нарешті можна сказати до побачення, школа до першого вересня. До побачення, підручники, домашні завдання і <laughs> додаткові заняття. Але ми кажемо доброго дня, привіт, наше літо.
Прийшли привітати однолітків і школярі місцевої школи. А юні таланти демонстрували дітлахам своє мистецтво. У наметовому містечку все готове до цікавого та наповненого відпочинку. Тут і казанки, і місця під вогнища. Христина із П'ядиків каже, що вже давно мріяла про такий відпочинок. І ось мрія збулася.
Від цього відпочинку я очікую нових емоцій, вражень, нових знайомств. Також гарно провести час у колі друзів, знайомих, однокласників і веселою та щасливою повернутися у своє життя.
Є у таборі і чудове джерело. Готувати страви на ньому – одне задоволення, кажуть діти та вчителі. Одного, чого просять учні у природи – це гарної погоди. З Лісної Слобідки Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».